Собаку ми забрали з поста, де був розбитий пост прикордонників. Там були або загиблі, або важко поранені біля Азовського моря. Дали йому кличку Саша. Ще він цікавий, цей пес. Коли чує постріл, він біжить на постріл. Біжить на постріл, якщо там не то есть постріл просто ложний, він починає гавкати, свариться. А коли йде обстріл з мінометів або з градів, він підбігає до бліндажа, чекає, поки останній боєць забігає в бліндаж, і він замикаючим біжить по головам в бліндаж. Не скулить нічого. Хороша собака.